Сергій Шулик веде приватний бізнес з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Полтавець має магазин дитячих іграшок. Він вважає себе сумлінним громадянином, вправно сплачує податки. Однак тепер, каже пан Сергій, все може закінчитися. Його підприємство можуть закрити. Обласна інспекція з питань прав споживачів знайшла порушення у його діяльності, нібито продукція його магазину не відповідає державним стандартам. Про це свідчить перевірка, проведена у магазині інспектором на прізвище Бєльчін. За словами Сергія, пан Бєльчін погрожував штрафом у двадцять п'ять тисяч гривень, а щоб санкції було зменшено, вимагав хабар.
Бєльчин запугав маму, яка була вместо мене на той момент, запугав тим, що можуть і закрити, і що угодно. І стребував з неї п'ятсот рублей за те, щоб прийнялись адекватні міри, то есть там дві тисячі п'ятсот штрафа.
Сергій Шулик звернувся до правоохоронців з відеозаписом, на якому працівник інспекції нібито бере хабар у його матері. Одразу після цього, продовжує чоловік, інспекція збільшила покарання у десятеро. Тепер підприємець має сплатити двадцять п'ять тисяч гривень та тимчасово припинити свою діяльність. На його думку, санкції надто високі, як для такого порушення.
Ми працюємо в тих условиях, які нам надала Україна. Я не випускаю ту продукцію, я її, ну, я не такий великий чоловік, щоб де-небудь її з неба брати. От що нам дають, то ми і продаємо. Десь не догляділи, десь не додивилися. Подскажіть нам, пожалуйста, ми справимо, уберемо, вопросов нема. Но закривати і штрафувати на двадцять п'ять п'ятсот, де я такі деньги возьму?
Скаржиться на дії споживінспекції бізнесмен Станіслав Романьков. Полтавець стверджує, що той самий інспектор Бєльчин, прийшовши до його магазину із перевіркою, взагалі підняв руку на жінку, яка там працює. За його словами, пан Бєльчин не показав посвідчення, і жінка вирішила зняти його на камеру.
Коли вона намагалася його засняти на планшет, він її вдарив. Цьому свідками були працівники магазину, три чоловіка.
А на планшет це все зафіксувалося?
Вона не, не вспіла його включити, от. Він намагався його вибити і її вдарив.
Звинувачення на адресу інспекції стосовно упередженості до конкретних підприємців спростовує її керівник Тимофій Голбан. Він організував прес-конференцію за участі ЗМІ та підприємців. Пан Голбан зазначив, інспекція під його керівництвом працює виключно в інтересах споживачів і жодної упередженості в її діях бути не може. За його словами, підприємець Шулик отримав двадцять п'ять тисяч штрафу та закриття підприємства згідно законодавства, а конкретно за те, що відмовився зняти з продажу неякісну продукцію. На думку начальника, підприємець також надто довго зволікав з повідомленням про хабарництво у лавах інспекції.
Чому е, ці вказані два приватних підприємця е, переховували цей факт на протязі більше місяця? Тобто, фактично, е, вони знали, якщо це правда, вони знали про здійснення посадовою особою інспекції нібито злочину, і більше місяця це переховували.
Інспектор Бєльчин звільнився з інспекції сімнадцятого червня за згодою сторін. Цей факт обурив підприємця Станіслава Романькова. Чоловік упевнений, цього працівника варто було звільнити двома тижнями раніше, одразу після того, як він ударив жінку в його магазині. Саме через це між ним та паном Голбаном виникла гаряча суперечка.
І він і відповідати не буде, і за хабар не буде відповідати, і за те, що руки розпускає, не буде відповідати.
Станіслав Іванович,
Да? Я його знайду кругом, він ніде не дінеться.
можна відповідати чи ні?
І в Росію не втече. Я його знайду тут, і він відповідати буде, я вам даю слово. А якщо ви будете його покривати, і ви будете відповідати.
Станіслав Іванович, давайте так, я вас не перебиваю, я надам відповідь.
Першого сестра. Хвилинку! Хвилинку!
Хорошо. Що?
Не треба на мене орати!
На вас ніхто не кричить, дайте я вам дам відповідь.
Шановний, Вам скільки років?
Без обговорення, без обговорення.
двадцять вісім чи двадцять сім? Я спитаю, скільки вам років?
Яке це має відношення?
Я питаю, скільки вам років?
Я вам ще раз кажу, яке це має відношення.
В двадцять вісім я вже під кулями ходив.
Ну, я, я вас
А ви ще в пільонки сцяли. Понятно чи ні?
свободні. Я вас попрошу, я вас попрошу покинуть, хорошо?
Ні, не свободний, не свободний. Це ти будеш свободний.
Все, до побачення, Станіслав Іванович.
До побачення.
Я не бачу підстав відповідати на хамство.
Ви тридцять першого вдарив жінку.
Хто? Так подайте в міліцію, посадіть його.
Бєльчин вдарив. Подали в міліцію.
Так вперед.
Яке, як, як ви зреагували на це?
Так дайте я відповім!
А як ви зреагували на це?
Все, до побачення, Станіслав Іванович. До побачення.
А? Ви що тут будете мені цирку это саме устраивать?
Станіслав Іванович, шановні, шановні присутні, я на неадекватних людей не просто не буду відповідати.
Я війну пройшов, синок.
Пан Голбан підкреслив, що дії Бєльчина – це сфера інтересів правоохоронців. Звинувачення на його адресу безпідставні.
Якщо правоохоронні органи вбачають склад злочину в діях Бєльчина і вбачають необхідність притягнення, то я не буду нічого захищати.
Зазначимо, що за другий квартал чотири працівники інспекції з питань захисту прав споживачів провели сто двадцять п'ять перевірок і застосували штрафних санкцій на суму двісті п'ять тисяч гривень до підприємців. За словами керівника інспекції Тимофія Голбана, загальна сума штрафів майже вдвічі більша за суму, застосовану до порушників протягом першого кварталу року.
Місця в державній службі. Я б не пішов на це порушення.